Привіт всім з центру Харкова! Вітаю харків'ян з днем народження нашого прекрасного міста, а також всіх українців із Днем Державного прапору України та вітаю з Днем Незалежності нашої держави. І хоча я зараз далеко від Харкова, але моє серце і думки завжди залишаються з ним. Щиро дякую своєму коханому чоловікові за ці неповторні кадри. Учора, у День Харкова, запрацював сухий фонтан і поруч лунали дитячі голоси. Такі моменти гріють душу. Мрію якнайшвидше повернутися додому. Харків – це не просто місце, це стиль життя. Це любов, яка залишається в серці назавжди. З днем народження, мій рідний Харків. З нетерпінням чекаю на можливість знову гуляти з коханим твоїми вулицями та парками, зустрічати друзів біля градусника чи стекляшки, насолоджуватися кавою в кулінічах та смачними стравами з буфету. Хочу знову відчути твою енергію, наповнитися натхненням і творити з душею. Харків сильний і незламний. Бажаю тобі перемоги, розвитку та процвітання. З днем народження, мій улюблений Харків! З Днем Незалежності! Рідна Україна! Ми обов'язково вистоїмо та переможемо! Українці – це сильний народ, і ми обов'язково вистоїмо і виженемо ворога з нашої території. Віримо в перемогу, віримо в те, що скоро-скоро ми всі будемо разом зустрічати і святкувати нові свята, День народження Харкова, День прапора і інші всі свята ми будемо святкувати і отримувати максимум задоволення від того, що ми вдома. Але адже вдома завжди прекрасно і чудово, набагато краще, аніж де б ти не був. Бо дім завжди є твій рідний дім. Дорогі підписники, дорогі гості каналу, я вам щиро дякую за підтримку і за ваші теплі слова в коментарях. Завдяки вам у мене є сили триматися і вірити в те, що вже скоро нас чекає перемога. Що зовсім скоро я повернуся додому і буду насолоджуватися красою і величчю мого улюбленого Харкова. Адже Харків в серці назавжди. Що б не було, хто б що не казав, але Харків – це мій улюблений рідний дім. І я завжди обожнюю і повертаюся до нього кожного разу, де б я не була.